Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні купила грудку курча бройлерів, написано так. Ну, розділила її, це остався хреб... косточка осталася і шкура. От. Получилося в мене так грудка вісімсот грам. Зробила біточки, зараз замариную біточки. Ну, у мене там на каналі є, але все одно, може, хтось так не робить, а хтось по-другому робить. Коротше, тут дві столових ложки олії. Сюди я додаю соєвого соуса. Так, я на глаз лию, на око. Тоді обов'язково соус терияки. Це дуже хороший маринад виходить. М'ясо буде соковите-соковите. Тоді обов'язково гірчиці французької я кладу. Я кругом кладу цю гірчицю, вона мені так подобається. І спеції. Це те, що ми любимо, тут всяка е, куркума, тоді, ой, господи, базилік, е, коріандр, перець чорний, чесничок на терочку і чуть-чуть солі. Солі трошки, тому що соєвий соус соляний. Оце все перемішую. І сюди я кидаю м'яско. І воно, чим мені подобається, що воно може зберігатися в холодильнику і тиждень, і нічого йому не буде, тому що дуже добре соєвий соус пропітує м'ясо, олія, і воно дуже добре зберігається. А тоді, коли треба, все вийшло два, три, чотири, п'ять, шість, сім битків я зробила з цієї грудки. Все, отак я їх гарненько перемасірую, закрию і покладу в холодильник. Так, ну це так, попутно. А основне, що сьогодні хочу зробити, случайно мені попалося на глаза такий рецепт цікавий. Хочу його попробувати. Опять, перевірка рецепта, чи як можна назвати. Значить, оце я робила биточки, і осталось, ну не то, що осталося, обрізки курятини. Значить, для цього рецепту нам знадобиться трошки курки, тоді морква, тут дві таких крупних морквини, і тут три цибулини, оце і часник. Оце набор цих продуктів, ну, крім того, що олія, і зараз будемо готувати заготовку для заморозки. На сковородку я налила олії і кидаю цибулю. Цибулю нарізала крупно, так, бігом, бо вона все одно буде перепускатися блендером, перебиватися. Сюди ж кидаю, ні, трошки цибулю все-таки я підрумяню, чуть-чуть. Так, ну от цибулька трошечки вже таку почала жаритися. Сюди я кидаю тепер м'ясо.
Мені самі цікаво, якщо чесно, бо я таке ніколи не робила. Цікаво подивитися, що з цього вийде. Значить, кидається м'ясо, і сюди ж запускаю, кидаю я і морковку. І оце все должно тушитися, ну, до повної готовності. Поки не буде готове м'ясо, цибуля і морква. Я зараз чуть-чуть сюди налью водички. Зараз. Зараз я доливаю води, накриваю кришкою, не солю, не перчу, нічого. І хай воно тушиться до готовності. Так, я помішала його, попробувала, получила, морква і цибуля вже готова, м'ясо, ну воно, можна сказати, десь на відсотків дев'яносто вже готове. Бульйончик тут получився, все, ця водичка, що я наливала. Я починаю заправляти. Значить, тут що у нас? Куркума, сіль, перець чорний мелений. І тут всякі спі... А, лавровий лист, оце граміночка така мелений купила, не, не знаю, не користувалася ще, але я думаю, буде нормально. Чуть-чуть оце я поклала його. І тут спеції, опять же, коріандр, тут базилік, в общем, все, що ми любимо. Кожного свої. Так, тепер сюди я додам дві столових ложки, така в мене заморожена зелень. Тут петрушка, цибуля. Отак от сюди я його додаю. Єсть. Тепер часник. Часник порізала. Ну, в общем-то і все. І оце воно... А, ні, ще не все. Ще я хотіла покласти, це вже теж, я думаю, що я цим не спорчу. Щоб був присмак такої молочного. Це слів... вершкове масло, ну, сливки. Так я морозю їх в морозилці. Достала ложечку вершкового масла. І опять накриваю кришкою, щоб воно це все поєдналося, щоб спеції поєдналися з овочами, м'ясом. І воно хай ще протушиться, ну, хвилин, мабуть, з десять це точно. Все, воно готово. Пересипаю я його в таку велику миску. І оце все буду збивати блендером. Все, отака виходить маса. Сюди я ще додам уже свіженького кропчика і трошки томати, помідори там порізані мілесенько. І все тщательно перемішаю.
Ну, от така маса у нас вийшла. Зараз вона вже простила трошки. І я буду її насипати у такі формочки. Раз. Ложка столова. Ну, можна сказати, почти дві ложки столових влазить в цю формочку. Для чого я це міряю? Для того, що я не хочу ждати, поки воно замерзне. Це я буду відправляти в морозилку. Ви вже, може, поняли, це будуть такі натуральні кубики для бульйона. От. Тут, ну, вже всі бачили, і цибуля, і морква, і курочка, і будуть такі кубики. Тільки у нас не кубички, а будуть такі цвіточки, розочки. Все, оце я буду заморажувати. А зараз ми спробуємо, який цей бульйон вийде. Значить, що ми робимо? Беремо піалу, кидаємо сюди цих самих дві ложки. Оце я коли заморозю, я його буду кидати в піалу. Дві ложки смесі цієї суміші. Заливаю кипятком. Кидаю сюди яєчко і сухарики. І получиться такий швидкий супчик. Ну а зараз ми спробуємо його на смак, який він буде. Коли я дивилася, як люди це робили, у них був прозорий бульйон. У нас бульйон вийшов.
Дело в том, що прозорий чи він виходить. Якщо кубик заморожений, ти його заливаєш гарячою водою, і він потихеньку розпускається.
Да, і він, да.
І він прозорий. А це ми, як завжди, поспішили трошки.
А він по... Да, ну ми це.
Зараз ми просто перевіримо на вкусові качества. Чи боси, чи не боси.
М-м, Боже, він такий вкусний. Просто обалдеть бульйон.
Да, да, добре, добре.
Дуже смачний. Ребята, я не ожидала, якщо чесно.
Ну,
Для мене це нове. Я такого не робила. Який же ж він смачний. Боже, це вообще. І от іменно отаких, отака формочка, тому що там робили малесенькі такі кубики. А, а це прям такий він насищений, такий смачний, дуже смачний бульйон виходить.
воно може бути боси, а це саме раз.
Ну це прям як супчик виходить. Так що я вам рекомендую, прямо з великої букви рекомендую. Робіть, дуже смачно. Зараз я це все розподілю в кубики, в ці формочки, поставлю в морозилку. Ну, я в захваті, якщо чесно. Я коли робила, я не очікувала, що буде. Думаю, ну не вийде, буде якась добавка там кудись, буду щось варити, якийсь суп та кину, зварю. Ні.
Це реально воно достойно такого внимання, особливо у кого дітки маленькі, ну як маленькі, що ходять в школу. Дитина прийшла з школи, достала отаку штучку з морозилки, залила собі водичкою, кинула сухарики, чи є те яйце, чи не є, але воно зараз я бачу, що тут особо й не треба. І дитина не голодна. І поїла собі жидкого, гарячого кожен день. Дивіться, він який же ж він смачний. Жалко, що камера не може передати смак.
Та діло в тому, що тут ніяких глюконатів немає.
Не усилителей вкуса, нічого.
Все натурально.
Все натурально. Коротше, ребята, я в захваті. Я не знаю, я не очікувала такого результату. Так що робіть обов'язково, зробіть, спробуйте, воно того варте. Ну, а на сьогодні всім пока-пока. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Як завжди кажу одне й те саме, але ну, от дякую, дякую вам за коментарі, за вподобайки. І пишіть, заходьте до нас. Стараємося зробити цікаві відео, щоб було корисно. Ну, і ще раз кажу, від цього я не очікувала такого результату. Дуже-дуже смачно. Бульйон. Обалденний бульйон получився. Дуже класний. Я вообще не... Я думала, буде щось таке босе. Даже можна менше класти. От можна покласти не дві ложки, а кубики. О, я візьму оцю. Оцю штуку. І тут кубики будуть менші, і можна буде, він тоді буде трошки на.
А тут буде босе, Ань.
Ну, може, ну, спробуємо.
Ні, не треба. Оце отак. От хай буде так.
Дуже класно.
Оце дуже, дуже добре. Якраз те, що треба.
Я вообще, ти що, прийшов з роботи, кинув собі раз, два, поїв, і воно таке, що ну реально смачне.